Ми були перша бібліотека Києва, яка була перейменована в процесі декомунізації під час повномасштабного вторгнення. Називається на честь нашої місцевості. Пріорка – це історична місцевість Києва, колишня околиця, але зелена, наповнена історичними фактами, цікавими людьми. Наприклад, один із видатних наших краян Вільгельм Готліб Крістер. Це садівник відомий. Колись на цій місцевості, практично навпроти нашої бібліотеки, у нього було розвинене садівниче будівне підприємство, розплідники рослин, був ставочок теж, але саме завдяки цьому розпліднику історикознавці, києвознавці говорять, що Київ має такий зелений вигляд саме завдяки нашому земляку. Один із проєктів нашої бібліотеки, який називається, так і називається «Зелена бібліотека». Взагалі рух зелених бібліотек існує в світі вже більше 20 років. Ми теж прийшли до цієї думки, мабуть, вплинули на те, що ми все-таки знаходимося в такому історичному куточку. Ми співпрацюємо з громадою Гірки Крістера, вона у нас дуже активна. Спільні заходи у нас, ми висаджуємо дерева, прибираємо наш улюблений парк, який теж так називається, парк Гірка Крістера. Бібліотека впізнавана, проєкт теж впізнаваний. Ми маємо напрацювання з багатьма екологічними організаціями, з громадськими активістами, просто з екоактивістами. А оскільки в нас бібліотека дитяча, то, звичайно, наші головні екогерої – це наші дітки, наші читачі. Вони завжди залюбки відгукуються на наші пропозиції, на наші заходи.
Бібліотека на Пріорці є для мене рідною, оскільки я виросла в цій частині Києва і з самого дитинства відвідувала цю бібліотеку. І сьогодні я дуже тішуся тим оновленням, тому новому диханню, яке отримала бібліотека. Сьогодні цю бібліотеку відвідує моя дитина. Я дуже рада тому різноманіттю українських книжок, а також книжок іноземних авторів українською мовою, до яких сьогодні завдяки роботі колективу бібліотеки мають доступ діти.
В межах проєкту «Зелена бібліотека» можу виокремити кілька таких напрямків. Дитячий екоклуб, він реально існує. От наші зустрічі щотижня відбуваються, щомісяця, як складається. Взагалі ми співпрацюємо ж із школами, які знаходяться поруч з бібліотекою. Це 16-та, 14-та школа-інтернат для дітей з вадами зору. З тими ми теж з ними раді їх бачити і ходити до них теж своїми. Знаю, що діти дуже сприймають, цікаво, наша зелена кімната, вона стала просто улюбленим куточком для наших читачів. Тобто, от ми так порахували, десь більше тисячі дітей ми вже, наприклад, прийняли в межах. Це практики різноманітні, екскурсії до бібліотеки, до нас їдуть, ідуть з усіх куточків Києва, до речі. Потім в співпраці з громадою Гірки Крістера, теж громадською організацією «Старі дуби», у нас існує такий проєкт «Дубкросінг UA». Це щороку ми з дітками висаджуємо жолуді у ємності, а навесні вони їх висаджують у відкритий ґрунт. Такий собі подорож дубочків. Взагалі дуб – це найкорисніше дерево, він виробляє найбільше кисню. Теж такий сталий проєкт. Не рахували ми, скільки ми висадили цих дубів, але я думаю, що більше 300 теж воно. Крім дубів, ми ще й пророщуємо квіти, саджаємо. Дітям дуже це подобається. Минулого року ми виростили надзвичайну квасолю. Вона, яку ми висадили на нашому городику, вона переросла, навіть бузочок заплелася за ним. До речі, квасоля приїхала аж з Карпат, такий собі теж квасоля-кросінг тут. І ще такий конкретний напрямок – це у нас погляд на екологічні проблеми через мистецтво. Наш простір екологічний наповнений особливими виставками під загальною назвою «Збережи життя». Це незвичайні арт-об'єкти на пакетиках, на пластику. Майстерки теж відбуваються за принципом перероблених матеріалів, апсайклінгу, тобто ми використовуємо ці пластикові кришечки. Вони красиві, звичайно, ці об'єкти, але ми цим звертаємо увагу дітей на те, що це шкідливо, ми зменшуємо його. Одна із наших арт-об'єктів, черепашка, прикрасила споруду в Києві, створювали з дітьми. Мистецький напрямок ми реалізуємо також у співпраці з об'єднанням «Резиденція думок» і художницею Юлією Абрамовою. Ми дуже вдячні їм за це.
Мені подобається бібліотека, бо тут можна почитати, принести, віддати. Ну, тут можна багато всього, тут такі цікаві книжечки. Багато різних майстер-класів, а я так люблю творчим займатися. Сьогодні ми розповідали, як шкодять люди океану і тваринам, які живуть в океані. Треба сортувати сміття, там, треба його не викидати в море, треба його викидати в смітник і збирати його в морі. Треба квіти поливати, треба допомагати природі.
Як бачите, наша бібліотека сучасна, яскрава. Ми намагаємося наповнювати таким же сучасним яскравим змістом. В бібліотеці відбувається багато зустрічей, це своєрідний творчий культурний хаб. Звичайно, книгу ніхто не скасовував, книга тут головна. Але у нас часто відбуваються зустрічі, концерти, творчі майстерки для дорослих, для діток. Розмовний клуб української мови у нас є, гутірка клуб, читацький клуб, це теж для дорослих. Наша така ще гордість, ми постійні заняття з йоги для дорослих наших читачів. Ну, а візитівкою, мабуть, все-таки є наш проєкт «Зелена бібліотека». І минулого року, мабуть, така наша гордість і наше досягнення. Минулого року ми взяли участь у міжнародному конкурсі від Міжнародної асоціації бібліотечних асоціацій установ і отримали друге місце серед проєктів, найкращих проєктів зелених бібліотек світу. Звичайно, ми рухаємось далі, дивимось в майбутнє, хочемо розвитку, плануємо розвивати наш зелений проєкт. Плануємо, звичайно, рухатись далі, розвивати наші проекти, творчі співпраці з музичними школами, наприклад. Хочеться, можливо, хочеться більше співпраці з дорослою аудиторією. На жаль, в Україні у нас ще поділ є на дитячі і дорослі бібліотеки, за кордоном цього вже немає. Це відкритий простір для громади. Ми теж зустрічаємось з дорослими і бачимо, відчуваємо цю потребу в тому, що дорослим хочеться зайти теж в такий дієвий простір. А взагалі бібліотека – це вже не сховище для книг, це простір для ваших мрій і дій. І ми завжди вам тут раді.